Доброго дня, шановні козироги, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня. Це загальний розклад, і він може резонувати з вами як і ситуативно, так і повністю. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Це тиждень, це час, коли, щоб відчути внутрішню гармонію, щоб відчути внутрішній баланс, треба бути собою. Треба не цуратися того, який ви маєте підхід до життя, не цуратися того, що ви любите, що вам цікаво. І, можливо, це час зрозуміти, чого так насправді ви хочете. І чи деякі, наприклад, питання, чи те, що ви, наприклад, робите в житті, чи воно дійсно ваше, чи це було нав'язане вашим оточенням. Не намагайтеся порівнювати себе з іншими, тому що це ще більше вас призведе в якісь рамки, це ще більше посилить внутрішній дисбаланс. І так насправді, коли ви будете себе порівнювати з іншими чи робити те, що вам не до кінця воно цікаво, не до кінця воно є вашим, це ще буде більше призводити до відтоку енергії, це буде призводити до того, що ви не отримуватимете радості і не отримуватимете задоволення тим, чим ви займаєтеся. Добре, давайте подивимося, яким буде тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Дивіться, якщо ви очікували на якісь певні зміни в сфері роботи, на розпочинання нових проєктів, розпочинання нових етапів на роботі, то, на жаль, ні. Це буде час більше застою. Це, можливо, також момент, якщо ви працюєте над чимось, якщо ви виконуєте там свої обов'язки, робите свою роботу, може бути, що цей процес буде пригальмовано. Наприклад, ви, виконуючи свої якісь там обов'язки, висилаєте інформацію, наприклад, до ваших партнерів, висилаєте інформацію до якихось держструктур, і ви, в зв'язку з тим, що вам необхідно чекати на цю інформацію, в зв'язку з тим, що, можливо, знову ж таки, повідомлення потрапило до, до спаму, чи щось в тому стилі, чи, можливо, та особа, до якої ви вислали, вона знаходиться в відпустці.
Вам доведеться призупинити вашу, скажімо так, діяльність в конкретному проєкті чи виконанню обов'язків. І це буде, знаєте, це може, це буде призупинення, яке е, призведуть зовнішні чинники, на які ви не будете мати впливу. Хтось з вас, можливо, навпаки, подивиться на якусь ситуацію. Наприклад, у вас якийсь проєкт чи якесь завдання, яке ви не можете вирішити. І для того, щоб знайти рішення, то необхідно подивитися з іншого боку, з іншої перспективи на конкретну ситуацію. І тоді ви можете знайти рішення. Можливо, ви загалом подивитеся на свою роботу з іншої точки зору, тобто якась відбудеться ситуація, можливо, якась негативного характеру, і ви зовсім інакше подивитеся на своє, на своє керівництво, подивитеся на е, ставлення до вас. І давайте подивимося більш детально, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Е, дивіться, якщо е, ви е, маєте роботу, ну дивіться, в першу чергу це може бути відпочинок е, після якогось проєкту, тяжкого проєкту, чи е, реалізація якихось тяжких е, завдань, те, що воно тягнулося, те, що воно, ну, вам воно давалося, е, скажімо так, нелегко, то ви просто після цього періоду собі візьмете чи відпочинок, можливо, ви е, візьмете лікарняний, можливо, це, знаєте, ще що може бути, ви працювали, працювали е, так насправді дуже е, сильно на останніх силах і, скажімо так, зараз видихалися. І все це перейшло на більш психосоматичний рівень, перейшло на ваш фізичний рівень, і ви відчуваєте якусь слабкість, ви, можливо, відчуваєте такий, знаєте, передгриповий стан. Досить часто, коли ми змучені, досить часто, коли ми працюємо через силу, от саме ось цей відток енергії, відток ваших вітальних сил, воно може призвести саме до такого стану, і ви будете почуватися, як ніби маєте, має у вас зараз початися грип. Далі, що ще може бути? Це може бути також, знову, як я говорила, реалізація певного проєкту. Ви, от, наприклад, реалізували, і все у вас так чудово йшло, ви свої вміння, амбіції могли це все реалізувати. І просто якийсь момент, знову ж, чи відсутність якоїсь певної інформації, ви чекаєте на якусь певну інформацію, змушує вас все-таки трішечки зупинитися і пристопувати, щоб Тим самим ви можете і відпочити. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Дивіться, якщо ви шукаєте роботу, то, на жаль, працевлаштування на цьому тижні немає. Це відсутність будь-якої зворотньої інформації. Це, знову ж таки, може навіть бути певне розчарування, певне такі, знаєте, певне незрозуміння, чому ось е, так відбувається. Це вам прекрасний шанс для того, щоб ви, можливо, десь підтягнули якісь свої знання. Можливо, ще щось ви десь маєте е, допрацювати. Можливо, е, подивитися ж знову на ситуацію з іншої перспективи і е, зрозуміти, а можливо, ви саме не в тій сфері шукаєте, де є та ваша справжня робота, від якої ви будете отримувати задоволення, як і фінансове, так і емоційно-психологічне. Дивимося, що у вас по, по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це може бути придбання, в першу чергу, нерухомості, це може бути, знову ж, продаж нерухомості, це може бути ремонт. Також будьте обачні, тому що може, може щось у вас, чи якесь замикання, чи щось з електрикою статися в домі, і тому ви можете понести несподівані для вас витрати. Для тих, хто не купує чи не продає нерухомості, це можуть бути дуже великі втрати, тому на цьому тижні не інвестуйте, не вкладайтеся, в що ви, наприклад, планували вкластися. Це також може, ця карта нам говорити і про фінансову кризу на даний тиждень. Ось я ще тут дивлюся, про що нам говорить ця карта, і якщо ми подивимося більш детальніше, то це може бути отримання іпотеки, придбання або купування дому, тобто ви вже цю тему вивчаєте, але, на жаль, це все може статися трішечки пізніше, ніж на цьому тижні. Можливо, так, ви отримаєте іпотеку, але це буде трохи відкладено в часі. Далі ми дивимося, що у вас по сфері стосунків з вашим оточенням. Так, якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, я б сказала, що ви будете загалом задоволені з себе і вам для щастя не буде потрібне спілкування з людьми. Можливо, ви загалом будете зайняті якимось своїми власними проєктами, якимось своїм хобі, заняттям, і вам, у вас просто не буде вистачати часу ані сил для того, щоб ще й присвячувати час іншим. Навіть не те, що не буде часу чи сил, у вас не буде такої потреби. Але давайте подивимося більш детальніше, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, тут може бути, що ви зі своїм партнером будете вкладатися в щось, можливо, це якісь певні витрати, витрати своїх збережень. Також тут можуть мати місце певні суперечки з вашим партнером стосовно транжирства. Добре. Або навпаки, як може бути і стосовно транжирства, так і занадто такої, знаєте, скупості нездорової. Коли е, ваш партнер говорить, ну, е, слухай, наприклад, е, треба е, купити, припустимо, нову пральну машинку. Ви говорите, ні, не треба, я буду прати це все, е, наш одяг руками, е, так, або купуємо якусь дешеву. Тобто найдешевшу, яка може прослужити <laughs> кілька місяців. Тобто може бути і така ситуація. Добре, давайте ми подивимося, що... Про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки? Ну, дивіться, тут якби ви маєте успіх, скоріше за все, в інших якихось сферах, досягнете успіху в інших сферах, і вам, по суті, для повного щастя, те, що я говорила на самому початку, не буде потрібний ніхто. Вас ця тема не буде цікавити. Ви будете собі святкувати свій успіх, ви будете насолоджуватися часом, проведеним самим чи сама з собою. Так? Я не бачу нових романтичних стосунків на цьому тижні. Добре, давайте... Ага, ще, перепрошую. Може, можуть бути романтичні стосунки, але з людиною, яка не є одинаком чи одиначкою, так, яка не є вільною, якої так насправді є родина. І вам можуть запропонувати стосунки в ролі е, утриманки чи е, утриманця. Але, скоріше, це більше стосується жінок. Е, добре, давайте ми подивимося, що принесе радість цього тижня. Так, радість принесе нарешті те, що ви виходите з якогось стану апатії, зі стану, коли мені все не подобається, стану якоїсь нудьги, коли ви, можливо, були раніше закриті на те, що вам пропонує зовнішній світ, ваше оточення, а зараз ви починаєте от якось більше приходити в такий стан, коли ви починаєте помічати можливості, ви починаєте, не, поч... не будете так перебирати всім цим. Далі дивимося, що, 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 що...
На що необхідно звернути увагу? Так, необхідно звернути увагу на те, що якщо ви очікували швидкого результату або взагалі якогось результату цього тижня, то, на жаль, вам доведеться почекати. І на що необхідно звернути увагу? Те, що необхідно, по-перше, почекати, в зв'язку з чим не треба форсувати жодних подій і бігти поперед батька в пекло. Добре, дивимося рекомендації на цей тиждень. Так, рекомендація. Це ідеальний час для того, якщо ви плануєте якийсь зробити додатковий, додат, знайти додаткове джерело доходу або стати більш самостійним і, скажімо так, незалежним, не бути найманим вже працівником, то це саме прекрасний час для того, щоб починати це втілювати, щоб почати над цим всім працювати. Також, в кого фінансова криза, так, тому що є ймовірність і фінансової кризи, тому це буде певним поштовхом для того, щоб ви розпочали шукати нове джерело доходу. Це може бути нова робота, це може бути, знову ж таки, як додаткове джерело доходу. Тобто, одночасно це і є рекомендацією, що вам необхідно позбутися старих шаблонів, старих схем, старого підходу, який ви мали до грошей раніше. Так? Вам треба йти в щось нове, якщо ми говоримо про гроші. І коли приймаєте рішення, ви маєте дуже аналі... проаналізувати е, всі можливості, щоб прийняти вірне і якнайкраще для вас рішення. Не е, поспішайте, не приймайте рішень е, на базі емоцій, будь то емоції позитивні чи негативні. Прислухайтеся до себе. Ну що, шановні козироги, досить непоганий у вас тиждень, так, можливо, якісь будуть затримки в сфері роботи, так, про що нам і говорить і ця карта, і це, скоріше за все, будуть в сфері роботи якісь певні затримки. Для когось це може бути і придбання, можливо, довгоочікуваного дому чи помешкання. Для когось це може бути криза, але одночасно це і буде новим поштовхом для того, щоб ви щось змінювали в своїй сфері фінансів. Ну що ж, я вам бажаю успіхів, я вам бажаю, щоб всі такі гострі моменти, гострі ситуації, вони пройшли якомога легше, якомога м'якше у вашому житті. Ну що ж, я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.